Друзі, всім привіт! Завітала Червоний маркет. Свята ближче, ціни нижче. Запрошую до перегляду. Засіб для миття посуду Грюнвальд, Дойпак 500 мл, 20 гривень. Губка для тіла Фрау Тау, активний догляд, одна штука 23 гривні. По акції крем мило рідке джем в асортименті Дойпак 900 грам 35 гривень. Туалетний папір вологий дитячий Натурели Kids 50 штук з клапаном 35 гривень. Порошок пральний Грюнвальд, універсальний 2 в 1, 320 грам 23 гривні. Капсули для прання Експерт Ваш 14 штук 79,90. Кисневий відбілювач Том-Том багатофункціональний 500 грам 79,90. По акції колготи жіночі Елеганс, червона марка в асортименті, різні розміри, бежевий, чорний колір від 2 одиниць 30 гривень. Серветки новорічні Сілкін в асортименті різні малюнки, 3 шарові, 18 штук в паці 23 гривні. Серветки вологі дитячі з клапаном 72 штуки 20 гривень. Прикраса новорічна гілка, зелений, білий колір 18 гривень, коштувала 25. Шкарпетки махра 30 гривень за пару, звичайна ціна 50 гривень. Цукор діамант білий кристаличний 800 грам від 2 одиниць 23 гривні. Олія соняшникова рафінована. Вау, ціна 59,90. Кукурудза консервована 420 грам, Любава 35 гривень. Горошок зелений маринада 420 грам 35 гривень. Лосось ризький золото оливкова олія з ключем 240 грам 69,90. Шпроти екватор валії 335 грам 99,90. Звичайна ціна 129,90. Горошок зелений щедра нива консервований 460 грам, скляна банка 40 гривень. Шпроти супі валі 230 грам 69,90.
Курка тушкована, курятина апетитна 525 грам 69,90. М'ясна консерва свіжина селянська 500 грам, новинка скляна банка 79,90. Тунець екватор валі 335 грам 99,90. Кілька в томатному соусі супі 220 грам від 2 одиниць 23 гривні. Новинка персики половинки 850 мл, чемпіон 99,90. Тунець, шматочки валі 150 грам 50 гривень. Кілька чорноморська в томатному соусі аквамарин 240 грам від 2 одиниць 25 гривень. Продукт згущений Полтавочка, згущенка 370 грам 45 гривень. Новинка скумбрія аквамарин валі, велика банка 425 грам 79,90. Новинка і акція напій Рео для спеціальних медичних цілей 0,95 літрів 79,90. Може знадобитися на Новий рік. Печиво здобне Лукас вушка 200 грам 40 гривень. Ватні диски Белакатон Класік 150 штук 45 гривень. Прокладки гігієнічні Bella 4 Twins 10 штук в асортименті 37. Губки кухонні Фрау Тау Лофт 6 штук в упаковці 35 гривень. Пакети Майка червона марка 100 штук в упаковці, розміри 22 на 36 від 2 одиниць 18 гривень. Серветки для прибирання Мегатендер целюлозні 3 штуки 23. Пакети для сміття Мегатендер міцні 60 літрів 20 штук 35 гривень. Смачна печінка тріски Ріга Гол 230 грам 179,90.
Каша горохова з куркою Канівілі 50 гривень. Каша ячна з куркою Канівілі 325 грам 54,90. Каша перлова з куркою 325 грам 50 гривень. По акції м'ясо криля аквамарин натуральне з ключем 100 грам 69,90. Серветки косметичні мальви, коробка 150 штук 40 гривень. Пральний порошок Експерт ваш автомат універсальний гірська свіжість 3 кг 79,90. Засіб для очищення універсальний 600 мл 119,90. Гель для прання мультиповер універсал 1,5 літра 40 гривень. Новинка й зараз акція кондиціонер для білизни парфумований Сапфір 210 грам в асортименті 149,90. Звичайна ціна 249,90. 100 гривень економія. Гель для прання Тіна універсальний 3,7 літрів 89,90. Туалетний папір Десто одна штука 8 гривень. Туалетний папір Пташка класичний одна штука 8 гривень. Гарна ціна вологі серветки Пурфікс для прибирання універсальний 100 штук від 2 одиниць 99,90. Рушники паперові 140 штук 35 гривень. Серветки косметичні, сніжна панда, Оптіма коробка 200 штук, різні кольори 50 гривень. Серветки косметичні Рута, коробка 80 штук 50 гривень. Рушники паперові Диво преміум Максі, одна штука 59,90. Серветки косметичні Рута, коробка новорічна 150 штук 50 гривень.
Рушники паперові, чиста софта, одна штука 79,90. Молоко ультрапастеризоване, тетрапарк 40 гривень. Кетчуп щедра лагідний дойпак 250 грам, шашличний 28. Майонез Олвен традиційний 300 грам 35 гривень. Майонез щедра провансаль 300 грам 40. Дуже зручно стало. З'явився сканер, перевірка ціни. Гречка Сонцедар 40 гривень. Сіль харчова натуральна 1 кг 20 гривень. Печериці мариновані, вишиванка 304 грама 59,90. Макарони Баріла спагетті 500 грам в асортименті, фузіліні 50 гривень. Соус щедра, чеддер дойпак, ягідний 30 гривень. Шоколадні фігури Рошен, Дід Мороз 40 грам 30 гривень. Шоколадні фігури Рошен зимові друзі 3 штуки 79,90. Цукерки новорічні з сільним мигдалем 169,90. Цукерки шоколадна, новорічні 149,90. Набір цукерок Celebrations 249,90. Цукерки шоколадна Прованс новорічний з сільним мигдалем 109,90. По акції набір подарунковий Лукас Щаслива Різдва та Нового року 129,90. Набір подарунковий Лукас патріотичний тубус 600 грам 349,90. Кава в зернах Амбасадор Стронг 500 грам 299,90. Кава мелена Амбасадор Дарк Роаст 225 грам 149,90. Нектар наш сік яблучно-виноградний 1 літр, мультифруктовий 40 гривень. Кутя 100 пудів зірка різдвяна 260 грам 50. Кутя 100 пудів, подарунковий набір 555 грам 199,90. Кутя наш агромлин 400 грам 20 гривень. По акції батончик Рошен в асортименті різні смаки. Кокос, горіховий, шоколадне праліне 18,90.
По акції оливки Санта-Ріта 280 грам, маслини з ключем 45 гривень. Томати Іберіка, італійські нарізані очищені 400 грам 50. Соус соєвий Жирнов класичний 500 грам 35. По акції зубна щітка звукова 500 мА з насадками 4 штуки 179,90. Машинка для стрижки акумуляторна 399,90. Тример акумуляторний LED 4 насадки 449,90. По акції тример акумуляторний 3 насадки 299,90. По акції електробритва роторна 399,90. Серветки для прибирання віскозні 3 штуки 20 гривень. Серветки вологі для прибирання, файний бонус, універсальні 60 штук 40. Рукав для запікання Фрекенбок, новий стандарт 5 метрів, в асортименті 45 гривень. Фольга Фрекенбок алюмінієва 10 метрів 75. Новинка світильник лазерний LED 4 кольори 229,90. Новинка ліхтар переносний 299,90. Вау, ціна Френч Прес Леснер 600 мл 249,90. Френч Прес Леснер 1 літр 299,90. Кавоварка гейзерна Вінсент 265 мл 279,90. Електрочайник Грюнхельм з нержавіючої сталі 1,8 літрів 229,90. Чайник Вінсент зі свистком 2,5 літра 449,90. По акції плойка для волосся 599 гривень, коштувала 699. Фен для волосся Грюнхельм 1800 Вт 699 гривень.
Вау, ціна шкарпетки плющеві, шерстяні, з орнаментом в асортименті 79,90, коштували 199,90. Мило тверде Факс, крем та кокос, Екопак 5 штук в асортименті 59,90. Засіб для миття підлоги Green Good з ароматом розмарину 1 літр 50. Новинка і зараз акція освіжувач повітря для дому парфумований iFresh Green Tea 250 мл 109,90. Шампунь для волосся Шаума 7 трав, свіжий об'єм, відновлення та догляд 89,90. Капсули для прання Los Color 15 штук 179,90. Антиперспірант жіночий Фа, Конвалія ролик 50 мл 59,90. По акції антиперспірант жіночий Рексона, чистий діамант аерозоль, яскравий букет 119,90. Крем для гоління Біотон For Men зволожуючий 40 гривень. Гель для гоління чоловічий Арко з олією насіння конопель 2 в 1 200 мл в асортименті 109,90. Станок для гоління чоловічий Бік 5 плюс картридж 1 штука 149,90. Паста зубна лісовий бальзам, кора дуба і ялиці 40 гривень. Паста зубна Аквафреш, активне вибілювання, заряд свіжості 79,90. Паста зубна Лакалут White Sensitive в асортименті 119,90. Новинка засіб для миття посуду, лимон та базилік 500 мл, лайм та імбир 129,90. По акції засіб для миття посуду Pro Max 28 гривень. Чудова новинка чашка керамічна, класична 350 мл, мармур, чорно-білий колір 79,90. Чудова новинка і зараз акція глечик Люмінарк Орієнт 1,8 літрів 149,90. Гарна новинка кружка дитяча з подвійними стінками 370 мл, пластик 199,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім від щирого серця, міцного здоров'я та всіх благ. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.